Вітаю вас на сторінці онлайн-проекту розвантаження і осучаснення навчальних програм початкової школи. Це спільний проект Міністерства освіти і науки і відкритої платформи EdEra. Ми хочемо навчати наших дітей так, щоб вони не втрачали інтерес до навчання, а навпаки вчилися навчатись впродовж життя, щоб навчання було для них цікавим, щоб вони отримали ті компетентності, ті уміння, які насправді потрібні людині у двадцять першому столітті. Ми запрошуємо всіх освітян, експертів, науковців, талановитих вчителів, інноваторів, батьків, всіх, кому не байдуже, чому ми навчаємо дітей в українській школі. Ми маємо можливість тут, на цій платформі, переглядати в інтерактивному режимі наші навчальні програми для дітей з першого по четвертий клас. Другим етапом цього проєкту буде також викладання на цю платформу зразків інноваційних методик компетентнісного навчання. Давайте разом змінювати українську школу на краще для майбутнього наших дітей.